Привіт! Я художниця Alona Raida і я авторка авторських ігор, а також авторських колод карт. Художниця. Зараз в мене в руках колода карт «Шосте почуття». Це метафоричні карти. Кожна з карт це фрагмент картини живописної або цілком картина. Як бачите, вони досить сюрреалістичні, їх можна довго роздивлятись, видивлятись різні цікаві деталі. От, і вони вже досить давно себе зарекомендували серед психологів. А також, як метафоричні карти, вони підходять і до інших ігор, не тільки до моїх, як доповнення. Що я дуже вітаю, будь ласка, долучайте до своїх ігор, я не проти. Бачите? І різнопланові образи, і тут можна цілі історії по ним розповідати. І архетипи тут можна побачити, якісь спогади з минулого, і якісь травми попрацювати, якщо потрібно. Якщо ні, то можна в задоволення роздивлятись, насичуватись картинами, фарбами яскравими, поміркувати, тому що не просто так нам пишуться книги, вірші, якісь твори, для того, щоб ми міркували, для того, щоб ми е, подумали, як це відноситься до нашого життя. Ось на цьому і базуються метафоричні карти, на роботу з підсвідомістю, і щоб людина е, ну, пожвавила свою уяву. Ось. І е, розказую про гру, е, до якої в комплекті йде ця колода карт. Хоча, чесно кажучи, можете грати і в інші, <laughs> з іншими метафоричними колодами карт інших авторів, я не проти. В чому заключається основа гри? От погляньте, тут є е, такі чотири кути, і тут написано чотири стихії: вода, вогонь, земля, повітря. Отже, що ви перед початком гри? От є така інструкція, зараз я їх друкую просто на таких от картоночках, щоб можна було легко перевернути. Тут основні, основні правила, нічого складного насправді. Додатково якогось навчання не потрібно. Ви можете купувати, дивитися відео у мене є на сайті, там запис на Ютубі. І, будь ласка, от початок. Перед початком гри бажано налаштуватись на внутрішню роботу, заспокоїти думки. Кілька хвилин гравці можуть ознайомлюватись з полем гри, розглядати образи на картах.
Коли всі учасники готові до гри, кожен може, перший варіант, загадати бажання або поставити мету, аби в процесі гри отримувати різні підказки на задану тему. Запит до гри можна при бажанні озвучити або записати. Ну, якщо є ведучий, психолог професійний, то він може дати таке завдання, роздати листочки, щоб кожен там записував. Ну, це цікаво в будь-якому випадку, навіть якщо ви цього не, не будете робити. От. Потім можна грати без запиту для розваги. Початок гри – це ось е, ця крапочка. Ви ставите свою фішку і кидаєте кубик. Ось випало, наприклад, один. Перша е, е, клітинка сон. І коли в мене будуть карти, а ми гравцям роздаємо по шість карт з цієї колоди «Шосте почуття». От, наприклад, <laughs> я з уявним гравцем сижу, хоча зараз я наодинці. От я роздам шість карт, чотири, п'ять, шість. І собі шість візьму. Грати можна доти, поки всі карти не закінчаться, які будуть у вас в обіході. Отже, і сон. Ось я дивлюсь на свої карти. Образ, що нагадує сон. І психолог, або ви можете так домовитися серед гравців, що кожен розповідає коротку історію або свого життя, або свої асоціації щодо картини. От я, наприклад, можу розказати, що метелик ніби в цьому коконі в своєму, в режимі очікування. Насправді я теж зараз <laughs> такий період, що в режимі очікування, ніби щось от на паузі все стоїть, якесь щось важливе. Але ти в такому в доміку, в палаточці, в такому наметі і відчуваєш себе в безпеці. Ось. І якщо інші гравці скажуть, да, цікаво, ти, ну, це ще так перевірки, чи людина так, аби відчепилася, щось таке, та це так, це, ну, ну це не цікаво, треба, щоб була якась, ну, історія чи хоча б думка твоя, як ти обґрунтовуєш свій вибір своєї карти. Ось. І потім вона йде в отбой, ми її відкладаємо, з колоди беремо іншу, щоб завжди було шість. От у мене шість карт зараз. І коли в мене підходить карта, всі сказали, що підійшла, то ось є тут таке, як е, ланцюжки, і по ланцюжку ти переходиш на, на інший рівень, перескакуєш. Е, так само, якщо ви десь тут, і у вас не знайшлося потрібної карти, ви назад по цьому ланцюжку вертаєтесь. Ну, все дуже просто. Отже, я сюди перескочила на відпочинок. І е, психотерапевт може сказати, що ось вам знак, що е, багато спите зараз, нічого, організм відпочиває, зараз весна, вітаміноз, е, Не треба себе <laughs> від себе багато чекати. Так, далі кидаю п'ять. Ось моя карта. Ой, карта кажу, <laughs> фішечка. І отут є такі маленькі стрілочки, і я по ним так, один, два, три, чотири, п'ять. Омана. Попалось мені слово омана. І мені потрібно вибрати з цих шість карт, що в мене зараз є в руках. Що мені нагадує оману? І, мабуть, отака омана, що хтось на тебе наговорив, щось там <laughs> за, за тебе порішав, як тебе, на тебе навести оману, ти нічого не знаєш, а вони ховаються і дивляться, що ти будеш робити. Ну, оце моя асоціація, а насправді у кожної людини буде своя асоціація. Е, тому що, пояснюючи щось, вигадуючи якусь історію, в першу чергу людина відштовхується від свого досвіду. Так, всі погодились, відкладаємо отбой, я беру нову карту собі сюди додаю, щоб завжди було шість. Далі, так, де вона в мене була? Омана. Я сюди перейшла, от знов по ланцюжку, на третьому. Як переходиш на третій, так можна перейти і на, е, ну, і назад перескочити, якщо не, ну, не підійшло. І, до речі, <laughs> я таки не розказала, навіщо ці стихії, що вихід, ось тут початок, процес гри я вам показала, а вихід може бути їх чотири. Ось. Або слово бажання в стихії вода, або слово пристрасть в стихії вогонь, або слово дім в стихії земля, або слово знання в стихії повітря. Ось чотири слова можна, ну, одне можна. І тут теж якби є рекомендація, як можна обрати одну з чотирьох стихій. От я вибрала, допустим, ну, хай буде знання. Ось, вибрала я це слово знання. І мені треба, і, і я закінчу гру, якщо я на нього попадаю, на це слово. От якщо я на нього не потрапляю, все одно ми будемо грати, поки всі карти, що у нас є в руках, не підуть сюди в отбой. Тобто, щоб ми пропрацювали всю колоду. Або половину колоди, як домовимось. От, ну я ще зроблю кілька ходів. От, наприклад, де я була? Оману. Зараз я ось кри... Правда. У мене клітинка правда. І випаде мені один, попаду я на своє знання. А ну, а, не пропало. П'ять. І сюди. Один, два, три, чотири, п'ять. Сміливість. Чи є в мене тут сміливість?
Ну, я не бачу тут сміливість, тому ось по цьому ланцюжку я вертаюсь назад, і тут слово впевненість. А впевненість тут є, ну, з образів я дивлюся, і бачу, що є отака от впевненість. Вона така трошки темненька, така, знаєте, впевненість темної сторони. Але це все одно ж впевненість, там вже не, не написано чітко, яка впевненість. Тут у мене ось таким. Так, ми приймаємо, приймаємо цю відповідь мою. Так, беру наступну карту. Я тут, впевненість у мене. І тепер я йду по цьому колу. І мені треба потрапити сюди, знання, бо я вибрала це слово, щоб закінчити свою гру. Так, ну ти побачимо. Так, три. Один, два, три. Розваги. Чи є в мене тут розваги? Ну, оце поїсти смачненько, якщо це зважати за розвагу, ну це така слабенька розвага. Ну, е, намагаюсь собі кожен день <laughs> щодня дозволяти щось подібне, себе якось побалувати, але така, ну, одна з розваг, але добре, приймаємо. Значить, і я з розваг переходжу сюди, в радість. Мені треба більше радості в житті. Так. О, змій. От. І так далі. Взагалі до карт, як до окремого інструмента, є теж тут інструкція, кілька авторських технік. Отже, карти від гри можна окремо використовувати. При бажанні поле гри можна з іншими метафоричними картами використовувати. Якщо зайти до мене на сайт, там є якби функція карти і гра, чи просто поле гри, якщо у вас карти вже є. Дякую за увагу.